Робота саме цього екскаватора не на жарт розлютила активістів Чернігова, котрі довгі місяці борються з забудовником за скасування рішення про будівництво багатоповерхівок навпроти Єлецького монастиря. Напередодні рішенням суду було підтримано архітектурну інспекцію, котра наклала чималий штраф на замовника будівництва. Крім того, інспекцією були заборонені будь-які будівельні роботи. Та вже наступного дня на ділянці почала працювати важка техніка. Тож ми вирішили дізнатися, що саме відбувається на будівельному майданчику.
Будівельна робота, як ви бачите, немає будівельників. Механічним способом знімаються баластні шари, які не являються цінними для науки. А наші співробітники розбирають археологічні об'єкти, які потім ми виявляємо.
Незважаючи на короткий проміжок часу роботи, кажуть археологи, вже є перші видимі результати досліджень.
Попередньо ми бачимо вже кілька плям, які є залишками будівель 11-12 століття.
Скоріш за все, це залишки житлових кварталів стародавнього Чернігова. Це вже другий етап досліджень, каже історик. На місці, де вже збудований фундамент, наприкінці літа були знайдені цікаві артефакти.
Там було знайдено саркофаг 11 століття, дерев'яний, меморіальний. Там було виявлено дві будівлі житлові 12 століття. Не виключено, що одна з них була будівлею, в якій жив священник, що обслуговував Єлецький монастир.
Не виключає археологи більш давніх історичних об'єктів на території ділянки, адже поблизу неї знаходиться історична пам'ятка «Чорна могила», котра є унікальною не тільки для Чернігова, а й для всієї України.